Давайте розберемось, чому відповідь а квадрат плюс b квадрат є неправильною. У нас є приклад а плюс b до квадрату, і це звичайна формула скороченого множення, де просто так не надінеш квадрати на перший і другий доданок. Це буде а квадрат плюс b квадрат, те, що сказали діти, але вони забули за 2аб. Чому саме так? Як вийшло 2аб? А плюс b в квадраті можна записати інакшим чином, як а плюс b помножити на а плюс b. Коли ми множимо дужку на дужку, ми всі елементи першої дужки множимо на всі елементи другої дужки. Тобто а помножити на а, а помножити на b. А помножити на а – це буде а квадрат, а помножити на b буде АБ. Плюс АБ. Далі плюс b помножити на а – це буде той самий АБ, бо 2 на 3 і 3 на 2 ролі не грають. І b помножити на b – це буде b квадрат. Тепер, що ми маємо? А квадрат плюс b квадрат сам по собі залишається. А АБ і АБ, вони мають однакові основи, значить можемо додати їхні коефіцієнти. В них коефіцієнти стоять одинички попереду, просто ми їх не пишемо. Виходить 1АБ плюс 1АБ буде 2АБ.